Про Арістотеля. Онтологічні витоки антропології імперій. Для початку, я думаю, оскільки всі прийшли, всі плюс-мінус знають, коли жили Арістотель, Цицерон, чиї вчителі, чиї учні, на кого повпливали. Тому відразу до суті, бо часу не так багато. Перше, на що спирався, що сформувало певні політичні погляди Арістотеля? Джерела. Ключове, що на нього вплинуло і що він дійсно описує в цій праці, до речі, переклад дуже специфічний, якщо що, пагінація паршива проставлена, але тим не менш воно є в українському перекладі.
На камеру ж покажи. На камеру покажи.
Так.
Та це ж фоліо.
А камера там?
Да, це фоліо.
Більше ніде нема?
Власне, саме я вже згадувала, Фукідід описував Спарту, і Арістотель дійсно це також аналізує, він аналізує і те, як Платон це аналізує, але про це ми окремо поговоримо. Нюанс в тому, що Спарта десь до 580 року, якщо я не помиляюсь, була таким культурним осередком. Там був один з найкрутіших храмів Афіни з бронзи, з бронзового дому. На той момент, коли, власне, в місті Афіни, яке присвячено Афіні, це була халабуда все ще на той момент, більше не храм. Там була шикарна кераміка, це було місто поетів і митців, архітекторів, там був дійсно розквіт культури. Але в якийсь момент в них відбулось переспрямування їхніх політичних амбіцій. І вони вирішили побудувати, як це не парадоксально, певним чином дуже національну державу. Вони утворили такі військові політичні партії, кожен громадянин мав вносити туди певний кошт. І з того часу, ну, це владу взяли ефори. Ці рада ефорів, вони, власне, вирізали всю аристократію, заборонили гроші, гроші були залізні, частина золотих була тільки для зовнішнього користування, і в них було в підпорядкуванні два народи. Один з них займався хліборобством, а інший займався якраз певною торгівлею, там, виробленням з тканин і так далі. Ті, що якраз займалися торгівлею, вони були досить веселі, класні, працьовиті, їх переважно якраз використовували для певного захисту території. Ті, що займалися фермерством, їм якраз якби не дуже подобалось те, що їх поневолили, вони регулярно повставали. Спарта якраз задіяла той народ, який займався у них переважно торгівлею, і намагалась придушувати ці повстання. В якийсь момент вони прийшли до того, що їм треба розширювати свій вплив максимально, якраз для того, щоб убезпечити осердя своєї імперії, умовно кажучи. І з цього моменту, власне, ця імперія і почалась. Таким чином вони утворили союз досить великий, і в якийсь момент досить багато міст Греції опинилося в такої імперській зв'язці з Спартою. Тобто формально у них був власний суверенітет, але фактично вони мали робити внески в цю лігу грецьку, вони не могли нічого толком вирішувати самостійно, і в той же момент вони мали завжди бути на підхваті з Спартою, коли та йшла проти когось воювати і когось захоплювати. Спарта встановила досить такі насильницькі методи для досягнення своїх цілей. На її захист треба сказати, що Афіни також провадили ззовні досить імперську політику, і Спарта цим користувалась, вона заманювала свою лігу на противагу до Афін, але там і певний час навіть підтримувала певні демократично-аристократичні устрії в інших містах, але не гребувала якраз з іншими, там, з персами особливо, також мати певні зв'язки. Відповідно, це все призвело до того, що імперія Спарти досить швидко ослабла, в них була <clears throat> демографічна криза, оскільки вони дійсно дуже сильну ставку зробили на національну гомогенізацію, і у них було дуже багато споріднених шлюбів. Ну і, власне, все життя громадянина було розписано від перших хвилин до останніх секунд, тому що дітей дуже швидко віддавали в військові школи, вони жили в наметах.
І секунд їх виявлялося небагато.
Так, це точно, <laughs> насправді.
Все їх життя було по факту це муштра і під наглядом. Бо по факту там дуже матері впізнавали дітей, а жінки своїх чоловіків тільки тому, що їх було в принципі не дуже багато. І в якийсь момент їх просто лишилось 5 тисяч. Ну, тобто, ну, реально дуже невелика кількість. Їм довелось залучати інші народи, щоб вони на них працювали. Але, ну, оскільки в них не було ані грошей на той момент, ані якихось витворів мистецтва, вони ж все поприбирали з вулиць, власне, цей вислів спартанські умови, це звідти. Тобто в них були дуже сірі, пусті вулиці з наметиками, де живуть військові. То це дійсно призвело до повного занепаду і по факту вимирання цієї імперії, бо її центр буквально вимер. Спартанці дуже подобались Платону. Власне, бо тому що він хотів щось типу цього. Але він розумів, що це призведе до певного... Йому не подобалось те, що Спарта хотіла розширятись. Йому хотілося закриту маленьку державу, яка б якраз мала фіксовані кордони, була трошки закрита так від торгівлі, але він ставив досить високі вимоги. Це ми вже переходимо до другого пункту того, що вплинуло на Арістотеля, власне, як він осмислив політичну теорію Платона. І він, до речі, досить сильно розглядає її в своїй якраз політиці. Арістотель розумів, що те, що пропонує Платон, перше, воно, хоча і намагається певним чином попередити ті наслідки, які були в Спарті, але, ну, одним закриттям кордонів це не вийде. А все інше Платону подобалось, але це, ну, це все одно призведе до досить складної демографічної ситуації і занепаду культури. Другий нюанс – це те, що Платон пропонував досить таки ідеальну структуру, яку, ну, неможливо було натягти на реальні міста, оскільки, ну, кожне місто, кожна держава має свою суспільну, економічну, політичну специфіку, і, відповідно, їх не можна всіх за лінієчкою призвести до однієї формули. Той процес виховання, який пропонував Платон, також має дуже багато специфік і, ну, навряд чи прижився в якомусь суспільстві, щоб воно не повстало. Це Арістотель також розумів. Ну і концентрація влади в руках невеличкої групи філософів, в принципі, призвело б до того ж самого, що було в Спарті, оскільки там, ну, буквально ці ефори також були досить таки освіченими людьми, яких на той момент можна було навіть назвати філософами, але ні до чого хорошого це не призвело. Лише до олігархії і тиранії.
Власне, що Арістотель з цього виніс? Деякі дослідники називають його політику найбільш емпіричною працею в контексті політології і політичних наук. Він вважав, що все повинно базуватись на практичному досвіді, адаптовано до конкретних соціальних, економічних, культурних умов, що держава має бути не просто наближеною до якогось ідеалу, в неї має бути етична мета, яку вона має виправдовувати і нести свою місію в світ. Звучить непогано, але подивимося, як на практиці.
У держави є місія, правильно?
Так, це важливо. Ну і дійсно, він досить велику ставку робив на те, що власне, це було повернення до традиції після Платона, бо Платон, як я вже казала, він досить ідеалізував, він створив собі певний уявний ідеалізований образ, який був досить відірваний від життя. Арістотель в цьому сенсі йшов від часткового до загального. Він дивився, як в природі, як влаштована сім'я природньо, відповідно, як має бути влаштоване суспільство і більше держава. І в цьому випадку він дійсно намагався це якось адаптувати до реалій людського життя. Ну і концепція того, що там має бути обмежена кількість філософів, які фактично монархічно правлять в контексті Платона над обмеженою територією, він розумів, що це не вийде. І він дійсно вважав, що треба поєднувати все. Там має бути повний коктейль аристократії, демократії, монархії, все разом взяти. Ну і до Македонського. Я думаю, я дозволю собі таке ненаукове узагальнення, що більшість науковців сходяться на тому, що Арістотель таки вплинув на Олександра Македонського. Не вірте людям, коли вони так кажуть, що більшість науковців, завжди перевіряйте. У мене є наприкінці також посилання, ви побачите, особливо раджу книжку «Грецька імперія». Вона досить давня, вона початку ХХ століття, але там досить легко і просто написано, хоч і англійською мовою, там якраз окремий розділ присвячений Арістотелю і Македонському. Власне, Македонський отримав дійсно повну освіту, не тільки політичну, як часто люблять казати, від Арістотеля. Тому що батько Арістотеля був придворним лікарем Філіпа, батька Олександра Македонського. Ну і коли постало питання, що треба Олександра чомусь навчати, а бажано не тільки його, але й його дружків, то покликали Арістотеля, який розробив купу освітніх програм.
Тобто там кумовство процвітало, виходить.
Ну, звісно, аристократія ж.
Тому, власне, це жарт, що Арістотель запліднив фактично майже всі науки, які ми зараз знаємо, якраз з цього. Йому просто потрібно було розробити повноцінну освітню програму для майбутнього царя, імператора. І тому він дійсно досить довгий час навчав як Олександра Македонського, так і його друзів, придворних також дітей, які потім і склали основу, умовно кажучи, політичної партії самого Македонського. Відповідно, у них були схожі погляди, освіта та культура. Можна сказати, що Македонський якраз впровадив певні адміністративні реформи, які мали на меті забезпечити таке справедливе управління завойованими територіями. Він призначав грецьких адміністраторів, вводив грецькі закони і звичаї, робив на них ставку. І це дійсно все можна певним чином сказати, що тут велику роль відіграла вчення Арістотеля, який привив йому величезну любов саме до грецької культури. Олександр дійсно намагався інтегрувати різні культури в свою імперію, але в той же час він досить таки жорстко поширював грецьку мову, освіту і культуру. Для нього це був такий пунктик. І він дійсно влаштовував певні навчальні заклади за грецьким зразком до того, на тих місцях, які він завойовував. Ну і, власне, тоді стає питання, яка ж саме ідея спонукала Олександра Македонського до його звершення розбудови імперії. Звісно, ми в голову Олександра Македонського ніяк не заліземо, але є таке припущення, можна зробити, що це була ідея якраз універсальної імперії, яку розвивав Арістотель. Власне, Арістотель якраз сказав, якщо трошки переформулювати, ми будемо розглядати цю цитату в контексті, а не вирвано з контексту, це 13.27b, що якби греки були об'єднані в єдину державу, вони були б здатні створити всесвітню імперію. І можна сказати, що ця ідея, скоріше за все, досить сильно таки вплинула на Олександра, і на нього могло вплинути також і та, скажімо так, антропологія, яку якраз Арістотель і розвивав. Бо для нього було дуже важливо, що сильніші мають панувати над слабшими. І він дійсно вірив в те, що грецька культура, вона сильніша і вища, і він прагнув її поширити на завойованій території саме з етичною метою. Переходимо якраз до осердя, до того питання, яке зробив Костя, поставив. Як у Платона, так і у Арістотеля була певна теорія влади домінування. Власне, і Платон, і Арістотель вважають, що робота – це те, що руйнує душу і тіло, власне. Ну, це одне з ключових понять.
От
Та От, все, далі можна не читати.
Це принижує тих, хто має її виконувати, і робить рабство, і людина, яка, ну, сильно працює, вона підтверджує те, що рабство – це її природній стан. А, власне, в цьому контексті дійсно осердям їх концепції держави полісу або більш такої широкої імперії, ну, але для Арістотеля це були прям мрії-мрії, він не знав, що потім Олександр це прям втілить. Це дійсно були певні громадяни, фермери, але які це фермери? Які мають, для того, щоб бути громадянином, потрібно мати право на власність на землю. І тобі треба все вкласти гроші, тобі треба мати рабів, які над цією землею працюють, ти живеш на дивіденди. Відповідно, в тебе є час на заняття іншими науками, бажано там філософією, спортом, наукою домінувати над рабами. Це окрема наука, якщо що. <laughs> Ну, він про це, до речі, виписує. Ну, на думку до речі, Арістотель каже, що якщо хтось в цьому не дуже вправний, ти можеш найняти управляючого, який замість тебе буде опановувати цю науку і керувати рабами. Тобто хтось може провалити цей іспит, але все одно може філонити. Власне, якщо Платон все-таки, як я казала, він хотів більш закриту державу, саме державу поліс, то Арістотель вже, ну, помітив тут певний дисонанс, певну неспіввіднесеність, що якщо в нас є певна закрита держава з обмеженою кількістю людей, то для того, щоб достатня кількість громадян займалась неробством, умовно кажучи, ну, не вистачить населення, щоб їх обслуговувати. Тому, власне, Арістотель пише в своїй політиці, що, ну, давайте не будемо ховатися самих від себе, давайте будемо чесними. Будь здоров, бачите, правда. Для підтримки, допустимо, 5 тисяч громадян, які нічим не займаються, потрібна нескінченна кількість, ну, продовжуючи речення, рабів. По факту рабів, тих, хто буде на них працювати і це все обслуговувати. І це треба було якось обґрунтувати. Власне, якраз Арістотель – це, мабуть, людина, яка з найбільшою наївністю прописала національну грецьку ідею про те, що світ складається з нескінченної кількості нижчих і вищих. Буквально кажучи, уявимо собі, що хтось зібрав в кімнаті представників кожного полісу і держави в світі, і Арістотель чисто щерно думав, що найвищим, найкращим, найкрасивішим і найрозумнішим буде грек. Він це буквально прописує. І відповідно, ключовим інстинктом будь-яких розумних істот є поширювати свою владу, оскільки вони найрозумніші і найкраще розуміють, як все має бути влаштовано. І відповідно Арістотель дуже сильно захищає концепцію природного рабства, стверджуючи, що існують люди, які природньо народжені бути рабами через свою нездатність до роздумів та самоуправління. І от саме ця ідея підкріплює його переконання в тому, що греки мають панувати над варварами, бо варвари – це природньо раби. Щоб я не була голослівною, власне, так, у нас так, не дуже багато часу. Ви зможете перечитати повністю цю цитату, знайти її в оригіналі. Якщо потрібно скинути, де дивитись в оригіналі, я також надішлю спеціальний сайт. Бо далі в мене цитати дуже великі, тому я постараюсь переказувати. Він тут говорить якраз про те, що дійсно є от люди, які за природою є рабами. Він проводить паралель між жінками і рабами, звинувачує, звісно, варварів, що для них жінки і раби – це одне і те ж, для греків все-таки ні. Це різні рівні підпорядкування. Тобто раб є повністю, скажімо так, інструментом, це фактично цитата, але трошки інша, свого господаря, а жінка, вона просто має підлегле становище щодо чоловіка. І, відповідно, він тут цитує одного поета, який каже, що над варварами грекам панувати належить. За своєю природою варвар і раб означають одне і те ж. І, власне, він цю ідею також розвиває в сенсі певної онтології. Хто ж такі раби? Тобто раб – це той, хто за своєю природою може і має належати іншому. В нього немає достатніх розумових здібностей, щоб іншим наказувати. Той, хто не може наказувати іншим, той, власне, і раб. І тут якраз робиться також акцент, хто ж тоді вільні люди. Вільні люди – це якраз ті, які схильні, мають властивість і здібність, саме розумову, до політичного життя, і які мають здібності до того, щоб планувати свій entertainment в мирний час, заповнюючи його філософією, спортом і опануванням науки про домінування, і воєнний час, тобто вони мають воювати.
І, відповідно, він якраз проводить, що ті, що вміють правити, це вільні люди, ті, що вміють тільки виконувати накази, це раби. Ті, що не вміють ні те, ні інше, ну, тих фактично повбивати, як заповідав Платон.
<laughs>
Інкорпорувати свою державу.
Да.
Так він це прописує, дійсно, він каже, що, ну, звісно, він так трошки з кислинкою, але, ну, да, ну, є у інших народів теж таке, але рідко. Ну, що от прям не схильні до рабства. Ну, тобто,
І десь дуже далеко, точно не там, де греки дотягнуться.
фактично так. Це, по-моєму, наступна цитата.
Ну да, ну да.
Це на наступному слайді буде. Він дійсно говорив, що саме цьому, те, що я казала, що імперія, ну, держава мусить мати свою етичну роль, і тут все логічно. Етична місія греків в тому, щоб розказати іншим, як вам правильно жити. Бо греки найкрасивіші і найрозумніші, буквально. Вибачте, наступну цитату я вам все-таки прочитаю. Тепер, так, в мене вона, здається, тут є, бо в мене там воно не опускається. Зараз. Тепер поведемо мову про те, які природні властивості вона, тобто держава, повинна мати. Далебі це можна чітко уявити, коли поглянути на еллінські держави, що славляться добрим облаштуванням державного устрою, і на розподіл різних племен по всьому світу. Народності, що мешкають у країнах з холодним кліматом на півночі Європи, наділені мужнім характером, але інтелект і мистецтво у них розвинуті слабко. Тому вони довше зберігають свободу, але не здатні до більш-менш досконалого державного управління і не можуть панувати над своїми сусідами. Навпаки, народності, що населяють Азію, дуже обдаровані і тямущі, натомість їм бракує мужності, і тому вони живуть у підлеглому та рабському стані. Еллінська народність, що географічно займає немов би серединне положення між жителями Європи й Азії, поєднує в собі природні риси тих та інших. Вона наділена і мужнім характером, і розвинутим інтелектом, тому зберігає свою свободу, має найкращу систему державного ладу та була б спроможна панувати над усіма, якби тільки була об'єднана одним державним устроєм.
Виноградова теорія.
Ага. Це він ще покращив Платона, я вам кажу. Та ж сама відмінність спостерігається і між окремими еллінськими племенами. В одних природні риси розвинуті в якомусь певному напрямку, тобто вони наділені або інтелектом, або мужністю, в інших бачимо поєднання обох цих властивостей. Отже, зрозуміло, для того, аби законодавець міг вправно підвести народ до чеснотливості, треба, щоб сам народ був відважним і розумним водночас. І отут важливе розрізнення, бо це дуже вплинуло на Цицерона. Про це ми з вами, сподіваюся, встигнемо поговорити. Тобто, в нас вже є кілька типів домінування, і зараз ми про це поговоримо. І саме мета держави і мета, щоб привести громадян до певних чеснот.
Або облаштувати краще життя для тих, хто не дуже розумний і красивий, як, власне, ті, хто над ними панують. Але привести до певних чеснот можна тільки тих, хто відважні і розумні водночас. А такі тільки греки, і то не всі. Відповідно, громадянами можуть бути тільки певні обмежена кількість греків.
Ну, тобто так ніби от у нього такі концентричні кола, вони звужуються, звужуються до цього кружка, який він навчав.
Так. Так, насправді так. І, власне, ключове, на що спирається Цицерон, просто далі я вам наведу цитату, те, як Августин цитує Цицерона. Тому нам потрібно також глянути ще одну велику цитату. Ну, власне, ви її подивитесь повністю самі в презентації. Тут ключове, що в нас є два співвідношення, що душа панує над тілом, і розум, або в іншому перекладі також душа панує над нашими бажаннями. Зараз я, власне, покажу. Тобто він говорить, що є різні типи домінування, управління. І є таке, яке ми маємо провадити над рабами або над своєю сім'єю, і є таке, яке впроваджується над державою. І це використав у себе Цицерон.